Новина, яка надзвичайно є важливою для кожного із нас, для всього людства, де б ми не знаходились і чим би ми не займалися. Е, Вчені стверджують, що вони знайшли новий ефективний метод, який використовуватимуть замість променевої терапії при лікуванні онкології. Як це працюватиме? І найголовніше питання, коли він з'явиться для широкого використання, ми дізнаємося у наступному сюжеті.
Ви чули? Стався прорив у лікуванні раку. Штучний інтелект вивчатимуть в школах. Круїзна відпустка може закінчитися серйозною хворобою, а на дні океану знайшли докази існування доісторичної суші. Стався прорив у лікуванні раку. У лабораторіях поблизу Женеви вчені розробляють новий метод лікування онкології – флеш-терапію. Вона використовує надпотужний потік протонів, який знищує пухлину за мільйонні частки секунди, майже не пошкоджуючи здорові тканини при цьому. Цей метод уже назвали епохальним проривом. На відміну від традиційної променевої терапії, яка потребує десятків сеансів, флеш-терапія діє миттєво і практично без побічних ефектів. Вперше її запропонували у дві тисячі чотирнадцятому, а зараз проводяться активні дослідження на тваринах та людях. Особливо ефективною ця технологія може бути при лікуванні складних пухлин мозку, де стандартна радіотерапія викликає серйозні ускладнення. Проте, попри перспективність, широке використання методу стримує висока вартість і громісткість обладнання. Зараз вчені працюють над створенням компактніших прискорювачів, аби зробити флеш-терапію доступною для лікарень у всьому світі. Науковці вірять, що в майбутньому ця технологія зможе повністю замінити класичне опромінення. Штучний інтелект із дитсадка. Вже з дві тисячі двадцять п'ятого - дві тисячі двадцять шостого навчального року учні в Об'єднаних Арабських Еміратах, починаючи із дитсадка і до дванадцятого класу, вивчатимуть штучний інтелект. Новий предмет охоплюватиме етику, базові поняття та прикладне використання штучного інтелекту. Цей крок – частина масштабної стратегії Еміратів, які прагнуть стати регіональним лідером у сфері штучного інтелекту. Держава інвестує мільярди в розвиток дата-центрів, інфраструктури і створення спеціального ШІ-фонду, який може сягнути ста мільярдів доларів. Подібні ініціативи також з'являються і у Китаї, де також нещодавно оголосили про впровадження курсів зі штучного інтелекту у школах.
Круїзна відпустка здається ідеальним варіантом. Мальовничі заходи сонця, нові порти щодня, вечері із шведським столом. Але навіть у цьому раю є неприємності – мікроби. Ви здивуєтесь, але одна із найрозкішніших зон круїзного лайнера – приватні балконні джакузі – найбрудніше місце на кораблі. Центри із контролю та профілактики захворювань США виявили, що саме вони стали джерелом двох спалахів хвороби легіонерів. Це така серйозна легенева інфекція, яка передається через вдихання водяних крапель із бактеріями. Мікробіолог Джейсон Тетро пояснив, що джакузі створюють ідеальні умови для бактерій. Тепло, волога і органічні залишки – усе, що потрібно мікроорганізмам для розмноження. Тож, якщо грошей на каюту із джакузі не вистачає, може воно й не краще. Під водами поблизу Індонезії вчені зробили відкриття, яке може змінити уявлення про походження людини. У протоці Мадура знайшли череп Homo erectus, похований понад сто сорок тисяч років тому. Це може бути першим матеріальним доказом існування Сундаленду, доісторичної суші, яка колись об'єднувала Південно-Східну Азію. Поряд із черепом виявили понад шість тисяч скам'янілостей тварин, серед яких комодські дракони, слони та олені. Деякі кістки мали сліди порізів, що свідчать про розвинуті методи полювання ранніх людей. Археологи кажуть, що це відкриття дає цінні знання про різноманітність і спосіб життя давніх людей у регіоні.